Ця лялька почалася з сорочки. Я вважаю, вона заслуговує на окрему історію. Надихнула мене ця мотанка Марти Підчук, і я вирішила звернутися до джерел. Прочитала історію вербовецької вишивки, подивилася кілька відео на YouTube, в TikTok дівчинка вишивала рукав'янку. Я навіть спробувала сама цю техніку. Цікаво, незвично і гарно. Але мені потрібна була зменшена копія, яка б нагадувала стиль. Найпростіше було все намалювати спокійно, під лінійку, без зайвих складнощів. Я казала, що не люблю вишивати. Намалювати цяточки, які нагадували б ружі, якщо їх зменшити і подивитися здалеку. Малювати я теж не люблю, та це швидше. З першого разу все вийшло, а з другого ні. Але довелося вишивати втретє, щоб переробити перше. Це якщо коротко про втілення задуму. Найважче було випорювати вже вишите, бо ж кожна цяточка – це вузлик. Малюнок верхньої частини сорочки я скопіювала, а нижньої на картині не видно, тому я просто додала ще трошки подібних елементів. А далі треба було створювати образ до сорочки. Але ж я вже начиталася і наслухалась про гуцульські звичаї. Тож далі буде.